MikroTik cAP X L A C – це гігабітна дводіапазонна Wi-Fi точка доступу зі збільшеною зоною покриття, виконана в білому круглому корпусі розмірами сто дев'яносто один на сорок два міліметри. Вона призначена для встановлення всередині приміщення, на стелю або на стіну. Має два гігабітні лан порти. Один порт PoE-In підтримує живлення напругою від вісімнадцяти до п'ятдесяти семи вольт. Другий порт можна використовувати, щоб заживити інший пристрій за стандартом Passive PoE. За напруги до тридцяти вольт він дає струм до п'ятисот міліампер. Кнопка в центрі призначена для відключення всіх індикаторів і звуків, але її можна переналаштувати для запуску іншого сценарію. Модель може похвалитися збільшеною антеною і додатковим відбивачем для неї. Коефіцієнт підсилення зріс до шести dBi для два і чотири гігагерц і п'ять і п'ять dBi для п'яти гігагерц відповідно. Все це дало змогу розширити площу покриття в порівнянні з іншими моделями cAP. MikroTik cAP X L A C має чотирьох'ядерний процесор I P Q сорок вісімнадцять з тактовою частотою сімсот десять мегагерц і сто двадцять вісім мегабайт оперативної пам'яті. Керується операційною системою MikroTik RouterOS Level чотири. З нею ви зможете побудувати безшовну Wi-Fi мережу, котра буде керуватися за допомогою контролера Capsman. В комплекті з пристроєм поставляється блок живлення, PoE-інжектор, комплект для монтажу та інструкція.